Слава Україні! Другий день поспіль вітати Чорноморський флот Російської Федерації з Днем військово-морського флоту Московії виглядає, звичайно, якось не комільфо. Тому не буду вітати, а просто зазначу, що дякую силам оборони за чергову операцію. Операцію з практичним наповненням і ефективну. Два кораблі проекту Василій Биков уражено, і вони обидва тепер кульгають. Наскільки довго, не знаю, але кульгають і випадають з бойового строю. Оце важливо. Так що Вася Биков або Серега Котов найближчим часом загрожувати нам не будуть. І це, звичайно, відмінно. Дякуємо силам оборони за такі дні, дні чудові. І просимо, не зупиняйтеся. А ми рухаємося далі. У нас на цю хвилину 4:50, але обов'язково реагуємо на сигнали повітряної тривоги. Війна триває. Війна жорстока. Пам'ятаємо, якою ціною дається нам наша майбутня перемога. Це той момент, про який дійсно треба пам'ятати і сьогодні, і завтра, і передавати нашим наступним поколінням. Максимально тихої ночі, ну а ми працюємо далі. Усім побратимам, хто зараз на бойовому завданні, повернутися зі щитом. А далі буде. Далі будуть цікаві бойові проекти, про які ви дізнаєтеся. І це буде ексклюзив. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!